Забруднення річок Сейм і Десна принесло значної шкоди для Сумської та Чернігівської областей. Нагадаємо, це забруднення органічними сполуками з території РФ 14 серпня потрапило в річку Сейм, що тече в Сумській області, а наприкінці місяця дійшло до річок Чернігівщини.
Це забруднення, воно було суцільне, це не була окрема якась пляма, і це створювало, само собою, величезні проблеми по його ліквідації. Внаслідок таких дій наша екосистема протягом 2 місяців інтенсивного забруднення зазнала величезних збитків. Біля 28 тонн риби захоронено офіційно, а 338 мільйонів, десь близько такої цифри, нараховано збитків Державної екологічної інспекції у Чернігівській області.
Загалом же на території області це забруднення характеризувалося двома хвилями.
Орієнтовно з 9 вересня вже було певне покращення аналізів проб води, проте десь там з 22-23 вересня була повторна хвиля забруднення, вона була значно меншої концентрації і пройшла набагато швидше, ніж перше забруднення.
Протягом червня по жовтень цього року хіміко-бактеріальна лабораторія комунального підприємства «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради проводила біотестування проб поверхневих вод навколо міста Чернігова.
Метод базується на встановленні різниці між кількістю загиблих дафній у воді, що тестується, та воді, в якій дафні утримуються. Результати проведення досліджень показали, що вода в річках навколо обласного центру не чинить гостру токсичну дію на тест-об'єкти.
За цей час у річках Сейму і Десна ситуація покращилася, але досі триває заборона на вилов риби, користування водою для господарських потреб і купання.
Зараз цей період оновлення річок, він вже триває більше трошки місяця. Річки у нас не зарегульовані, тому їм просто треба на сьогоднішній день дати якийсь час для самовідновлення, для відновлення рибних ресурсів. І річки, в принципі, там ми сподіваємось, там до весни, до наступного половоддя, вони трошки прийдуть в більш-менш нормальний стан вже, якщо можна так сказати. Хоча, по оцінкам експертів, на повне відновлення підуть роки.